Власне, про що маленьке відео? Відео про те, як можна безкоштовно подорожувати. Ну, як мінімум по Греції, да? В Греції безкоштовні зарядки для електромобілів на парковках супермаркета Lidl в часи його роботи. А ось є така Неа Адос дорога. Платна. Ви платите за дорогу, їдете і безкоштовно заряджаєтесь потужністю п'ятдесят кіловат на їхніх зарядочках. От, будь ласка, ми сьогодні заїхали, зарядились. Тут є Чадемо, є С Ц С, є два порти. От так. Все, ніяких, ніяких проблем. Безкоштовна зарядка вашого електромобіля. Наш уже заряджений. Зупиняємо зарядочку і їдемо далі. Зарядка завершена.